Добрий день, любі діти! Колись давно на свята люди збиралися на площах, там вони грали в різні ігри, танцювали, водили хороводи, тобто веселилися, як тільки могли. Серед натовпу виділялися люди, які знали, як розважати інших. Вони співали, танцювали, грали на музичних інструментах, надівали маски і костюми. Вони ходили з міста до міста, із села до села та смішили народ, жонглювали, показували різні фокуси, виступали з дресированими тваринами. Цих людей називали артистами. Дітки, сьогодні я хочу вас запросити в одне дуже цікаве місце. Послухайте, будь ласка, вірш. Цирк – це завжди свято, радість для малечі. Ось арени коло і веселий клоун, тигри і жонглери, фокусники й леви, силачі та акробати, цирк дитинства свято. Діти, так куди я вас запрошую? Так, правильно, до цирку. А що ж таке цирк? Та хто там живе і працює? Цирк – це кругла будівля із трибунами для глядачів. У цирку відбуваються різні видовища, які супроводжуються музикою. Там виступають циркові артисти. А давайте пригадаємо циркові професії. Хто ж там працює і хто що робить? Підкидає і ловить різні предмети. Хто це? Так, це жонглер. Смішить, веселить глядачів. Клоун дресирує тварин. Дресирувальник виконує стрибки, силові вправи. Акробат показує фокуси. Фокусник. Артисти, діти, виступають на арені, яка має форму круга. Слухайте, будь ласка, загадку. Він у цирку працює, гарний настрій всім дарує. Ти від нього не тікай, а зручнесенько сідай. Буде сміху повний міх, розвеселить він усіх. Хто це, діти? Так, це клоун. А що робить клоун у цирку? Він розважає та смішить глядачів. А як можна відрізнити клоуна від інших артистів? Клоун носить яскравий костюм, парик, в нього великий кумедний ніс і розфарбоване обличчя. Він в цирку найвеселіший.
Діти, давайте сьогодні спробуємо на занятті з ліплення зліпити веселого клоуна. Для того, щоб зробити клоуна, нам знадобиться пластилін різного кольору. Я взяла, дивіться, шматочок синього і червоного. Що ми робимо? Треба скатати овали із синього пластиліну і з червоного. Діти, подивіться, синій і червоний овали однаково, однакові майже. А тепер беремо і розплющуємо. Гарно, гарно. Діти, подивіться, розплющили, бачите? А тепер візьмемо стеку і розріжемо навпіл і синій, і червоний шматочки. Діти, розрізала. Для того, щоб зробити костюм, мені треба один шматочок синенький і один шматочок червоний. Що ми робимо? Беремо ці два шматочки і з'єднуємо їх між собою. Ось так, бачите? А тут знизу нам треба залишити відстань. Ось так. Дітка, зараз візьму стеку і зайве трішечки відріжемо. Ось так. І з цієї сторони так само. Дітки, подивіться, ось такий овал вийшов, бачите, різнокольоровий. Зараз ми візьмемо і перенесемо його на картон. Дітки, подивіться, бачите, нанесли на картон. Тепер візьмемо ручками і трішечки придавимо пластилін. Ось так. Тепер із тих частинок, які залишилися, виріжемо ручки, синю і червону. Вирізаємо. Дітки, ось такі два рукавчики вийшли. Тепер візьмемо ці рукавчики і перенесемо на картон. З цієї сторони буде синенька, а з цієї червона. Діти, а зараз зробимо клоуну голову. Голова в нього буде, діти, рожева, тобто обличчя. Для того, щоб зробити рожевий колір, треба взяти червоний пластилін і білий, змішати між собою. Так, у вас вийде, діти, кулька. Тепер кульку ми цю розплющимо, тому що обличчя яке? Круглої форми, так? Так, і переносимо знову сюди на картон. Ось так. Зробимо клоуну очі. Оченята у клоуна є, а ще зробимо йому носик такий кругленький. Ось. Дітки, а із тоненького джгутика я йому зробила посмішку. Дітки, я скатала дві кульки, червону та синю. А тепер треба знову розплющити для того, щоб зробити йому комірець. І прикладаємо ось сюди на синю і Синеньку кульку розплющили теж і прикладаємо на червону. Клоуну треба обов'язково зробити що? Перуку. Подивіться, бачите, я трішечки зробила, а для того, щоб зробити ще, нам треба розкатати джгутик тонесенько-тонесенько, а потім скрутити. А тепер наносимо все на картон. Так, викладаємо йому перуку. Діти, а який же клоун без беретика? Давайте зробимо йому беретик. Одягаємо беретик клоуну, а тепер ще зробимо і бубончик. Дітки, для того, щоб зробити долоньки клоуну, нам знадобляться два овали. Їх треба теж розплющити. Ось так, взяти стеку і вирізати пальчик. Щоб зробити пальчик, візьмемо стеку і зробимо просто невеличкий надріз. Ось так. Діти, із овалів зробила черевики, а тепер клоуну прикрасимо черевички ось такими бубонами. Вистачає гудзиків. Давайте зробимо і гудзики, теж із кружечків. І викладемо йому на костюм. Викладаємо. Ось так. Погляньте, який клоун яскравий, добрий та веселий. Дітки, спробуйте ви зробити клоуна. На сьогодні все. До побачення.